Це Мирослав Олійник із Павлограда. Зараз йому 24, але на фронт він потрапив у 15 років. Боронив Піски, Попасну та Бахмут. Попри поранення, продовжує служити. Мріє стати офіцером, написати книгу та вижити. Вижити, бо у шпиталі він уперше задумався про майбутню сім'ю. Іноді, повертаючись у тил, я серджуся, особливо коли бачу молодих спортивних хлопців. Агов, чому ви відпочиваєте? Герої не вмирають, але чомусь кладовище велетенське. Потім заспокоююся, бо ці хлопці – український народ. Я склав присягу не зрадити український народ. Оксані Рубаняк 21 рік. Вона із невеликого прикарпатського села. Училася на філологиню, а стала кулеметницею і командиром взводу ЗСУ.
Розкажу про любов, душа страждає.
До війська доєдналася на початку Великої війни. У неї довга руда коса, всипана веснянками шкіра, вона невеличка й красива, майже книжкова, чомусь подібна до Лесі Українки. Тільки аби не плакати, бореться і мріє стати першою жінкою-президенткою України.
І видаліть ці спомини із голови, очистіть пам'ять для нової миті, до неї треба вміти нам дійти, щоб заново все людство відновити, бо після смерті отримаємо життя, те, на яке сьогодні заслужили, власним трудом, без слова каяття, бо всі слова свій сенс уже віджили.
А це наймолодший герой України.
Це стрілець-зенітник Національної гвардії України Роман Ломба.
Звання Роману Гломбі присвоїли у 19. Зараз 21-річного захисника називають «людина ППО», бо він збив аж 7 ворожих літаків. Прикарпатець із позивним «Бандит» – справжній феномен російсько-української війни. Бо всі його збиття зі старого радянського ПЗРК «Ігла», який ніколи не дає 100% гарантій ураження.
По рації повідомляє, що авіація з трьох. Я думаю, йома, я б'єм з того бліндажа вилітаю. Я у тапочках, у них трусах. <laughs> Просто біжу до тої труби, взяв ту трубу, просто навівся і зразу випустив ракету. Потім до вечора мені кажуть, де є результат? Я кажу, нічого собі.
Зовсім молодих українських героїв на фронті тисячі. Війна для них стала першою роботою і замінила університет.
Їхня молодість в окопі, але попри це середній вік українських військових 43-45 років. Старші бійці мають професійний досвід, але поступаються молодим в адаптивності до нових умов, швидкості реакції і здатності опановувати нову зброю та технології. Головний мінус армії дорослих – фізичний стан захисників. Що старша людина, то більше записів з'являється в її медичній картці. США закликають Україну знизити призовний вік до 18 років, щоб зміцнити ряди проти Росії. Білий дім змушує Україну призвати 18-річних хлопців, щоб було достатньо військ для боротьби з РФ. В адміністрації Байдена розчаровані рішенням Зеленського не знижувати призовний вік. ЗСУ мають дефіцит зброї, а не військових, відповів президент Володимир Зеленський. Він нагадав, Україна просила оснастити 10 військових бригад для протистояння Росії, але Захід повністю укомплектував лише 2,5. Я не буду казати зараз про позицію деяких лідерів про мобілізацію. Я просто ставлю їм одне питання. Що ви хочете? Щоб вони загинули? Оскільки зброї немає достатньо. Ви хочете, щоб ми мобілізували молодь, але з якою зброєю вони будуть воювати? От що про зниження мобілізаційного віку в Україні кажуть військові.
Нам треба сьогодні сказати українській нації: друзі, з наступного року всі будуть військовозобов'язані.
З 18 років.
З 18 років, звісно.
І чоловіки, і жінки.
І чоловіки, і жінки з 18 років. Що стосується прийняття участі безпосередньо в бойових діях, з 23.
Якщо почнуть йти ці хлопці, яким там 18, 19, 20, 25, то хто буде потім піднімати цю всю країну? Я вважаю, що якщо є можливість це відтерміновувати, то це треба відтерміновувати максимально.
Якщо це висловлюють наші союзники, які нам виставляють якісь рамки, це і оправдати свої непоставки нам зброї, бо завжди можна буде потім обґрунтувати, що українці нас не послухали тут і тут, а ми от за це не зробили те і те.
Розділилися й думки українців у тилу. Одні впевнені, що зменшення призовного віку із 25 до 18 років може пришвидшити нашу перемогу. Інші громадяни висловилися за те, аби спершу молодь здобула бодай освіту.
Війна – це справа молодих, насправді. 50 років бієць так собі.
Вони ще діти. Людині 18 років, я вам так скажу, що вони ще діти, це перше. А друге, ну, хтось має рухати цю країну.
Ну, я абсолютно не прихильник того, щоб давати якісь емоційні оцінки, емоційні коментарі. У нас є законодавство, воно має працювати так, воно має працювати.
А законодавство дозволяє чоловікам від 18 до 25 років долучатися до лав ЗСУ лише за власним бажанням або за певних умов, якщо вони проходили строкову службу чи закінчили військову кафедру. І попри тиск від партнерів, знижувати мобілізаційний вік в Україні не будуть. Це, за словами президента Володимира Зеленського, може бути небезпечним для країни.
Планів на сьогодні щодо мобілізації з 18 років, те, що хтось говорить, їх дуже багато вкидів різних інформаційних. І це велика проблема в цілому. Тому ніяких таких планів немає.
На початку року Володимир Зеленський заявляв, що в нас майже мільйонна армія. Чисельність ЗСУ 880 тисяч людей. У резерві, за різними даними, перебуває близько мільйона. І молодь не квапиться поповнювати військо. Off record, скажуть самі військові. Бракує мотивації, зокрема фінансової, а також через неможливість демобілізації. А ще молодь обурена так званою кастою недоторканних, тих, хто має відстрочку або бронювання. Серед них працівники правоохоронних органів. Вони за службовим обов'язком підготовлені краще за більшість військовозобов'язаних.
Поліцейські навчені застосовувати силу та зброю відносно злочинців. Але це не має нічого спільного з окопом, з інженерними спорудами, нічого спільного з діями в складі відділення, взводу чи роти.
Після медійного розголосу уряд ухвалив рішення про можливість бронювання до 90% особового складу ДСНС і працівників Нацполіції. Натомість досі не підлягають мобілізації працівники органів державної влади, зокрема депутати місцевих рад і парламентарі. А ще поза війною робітники Служби безпеки України, Державної служби спеціального зв'язку та захисту інформації, Національного антикорупційного бюро, Управління державної охорони України, Державного бюро розслідувань, Державної виконавчої служби України тощо. Не підлягають мобілізації судді та прокурори. Мобілізація під час війни неминуча, але вона має бути чесною для всіх, твердить молодь. Бо для одних бусифікація з 18 років, а інші залишаються недоторканними. Але чи справді за такого підходу ми здобудемо бажану для всіх українців перемогу?